Приїде
Не приїхали?
Добре.
Доброго дня.
Добре.
Нам просто люди, ну, приходять інформація, що, ну, заходять сюди десь по п'ятдесят грамів попивають.
А вже мені казали, вже. Ну, чого ж ні, звісно, я набрав пару ящиків горілки, знаєте, я роздаю. Це абсурд, знаєте. Ну ви ж розумні люди, ви ж повинні поняти. Це ж підстава, жива підстава. Просто я не, я не розумію тих людей, що, хто таке робить. Бо думаю, якщо вони можуть таке зробити, то я можу таке зробити.
Угу.
От ви спитайте любу людину зараз в селі, і про мене думку, все.
А скажіть, а чому сьогодні сільрада працює у вихідний день?
Ні, секретар прийшла, бо в неї там треба, є справи, а бухгалтер треба звіт просто. Нема питань. На завтра, то вона працює.
Угу. У вихідний день просто. Треба людям відпочивати.
Ну, люди час, а я працюю, як я в суботу мене.
Треба людям відпочивати трохи.
А як я в суботу, слухайте, приїжджає, приїжджає Т сто п'ятдесят, дороги вимили, я закачу рукава, їду з ним і провертаємо дороги. Що тут, що тут таке?
Я понял. Просто люди, люди є сигнали, що люди заходять в приміщення сільської ради.
Для мене, для мене зараз особисто, я дільницю не я тільки на дільницю зайшов, проголосував і тут. Все. Щоб порядок був, щоб тут не було тих дебоширів, щоб та була кричала, ви чули, як вона кричала?
Понятно. Головне, щоб
Це ж вже, але поїхали.
голов- головне, щоб люди, люди не проголосувавши, не заходили сюди.
Останній бомж і останній бомж і козел.
Ну, це мені, понімаєте, не обідно, а скільки роботи зроблено за два роки, вони за шістнадцять років не зробили ті, які ті керівники, що були, за шістнадцять років зробили.
Це нормально? Хай шукають, складайте комісію, брати, шукати, може хтось якась.
І садочок, і все. Нема питань. Мене ця робота не, не, не тримає, я серйозно кажу. А я свою думку я сказав зразу і буду казати, я підтримую цю людину, бо вона для мене допомогла. На тих виборах підтримував Королюка, я нікому не скажу, я підтримую його, розумієте? Я сам від, від опозиції. Сільський голова один від опозиції, розумієте? Але руку підтримки вони мені ні разу не дали.
Ні, це. Ні, понятно. Якщо, ви- якщо Вінничука ви підтримуєте, то яка ж це опозиція?
Ні, ви не зрозуміли ще. Я сільський голова від опозиції, так?
Угу.
І голова адміністрації, ну він, він в мене просто, знаєте, так, ну, відносився нормально для нашої громади, дуже багато поміг селі, дуже багато. За тих два роки допомоглося більше за двадцять років всім.
Ні, це зрозуміло, але ж, але ж опозиційний, це не підтримують людину.
Це зрозуміло. Я з Валентином Королюком говорив, я йому казав в очі, кажу, буду підтримувати людину, якщо, якщо він, ми ще тоді він ще не знав, що він буде проходити. Якщо він не проходив, я б за опозиційного кандидата, звісно, це нема питань.
Угу.
Ну, а це не означає, що я один з громади, все є своя думка.
Ні, зрозуміло.
Ви зрозумієте?
Підтримувати людину це одне, але ж.
І в мене з боку моєї агітації нема. Хоч там казали, що агітація.
Але ж
Тут, тут треба агітувати, тут люди повинні самі.
вже, вже вся підтримка закінчиться мала два дні назад.
Правильно, тут агітації не повинно було бути. Ніяк, і не повинно.
Він каже особисто за себе, а не за людину.
Я особисто за себе. Я, на, на відміну від декого, хто шапки міняє тако, понімаєте, я кажу правду в очі. А що я буду скривати?
Коли треба підтримати Кролика, підтримав. Ну тут дана ситуація трошки інакша, розумієте? Це людина, яка зробила для районного керівництва, робила стільки для села, якщо дасть Бог попаде в образ особисто депутата, я думаю, ще буде більше допомагати. Все, без.
Я розумію, але ж а ви член партії «Батьківщина»?
Да.
Член партії «Батьківщина». Але ж я думаю, що е, таким чином порушуєте статут партії.
Який? Якщо я, якщо я е, місяць часу сказав, що якщо буде це, ця людина йти в депутат, ну ви рах...
Коли ви, коли, коли, е, яка різниця? Є рішення партії підтримувати, підтримувати опозиційного кандидата.
а ви рахуєте, якщо шапки міняють, це нормально? І якщо зараз голова осередку партії регіонів, а йде від опозиції в комісію, це ви рахуєте нормально, як з Козовом говорив з Миколаївичем? Ви рахуєте це нормально?
Ні, це ненормально.
Яка? Звісно, нормально. І коли до мене зараз людина приходить в партію «Батьківщині» вже десять років і була на Майдані скрізь, і плаче, каже, мені угрожають, що каже, виключать з партії, бо вона хоче підтримати Вінничука чи там ще кого. Ви розумієте? Це нормально?
Це тиск.
Це тиск. Я не хочу. У мене є зараз такі, слухайте, зараз такі факти я можу, які не хочу, знаєте, ну
Це тиск. Людина має свій вибір.
Ні, людина має вибір, але ж.
без рува, як це. А тут якусь підіслали, слухайте, вибачте мені, людина така, я її з ліжка підняв, я, її, я, я знав цю ситуацію, я пішов додому, недалеко живе, я її підняв з ліжка нікакую, ви ж бачите, вона прийшла. Яку, кажу, яку заяву, хто тобі давав, за яку горілку вже мова йшлася. Вона підійшла до мене, попросила, чи можна проголосувати за мого чоловіка. Кажу, слухай, я тобі питання не лізу, я комісія, ти, шановна, туди. Все, на тому закінчено. Тема ніякого слова не було. Ну я знаю, звідки вітер дує, там підіслали її. І вже вона встигла за ті півгодини, вже її під, підкормили гарно, вона вже була така, як треба. А потім викрикували.
А в цьому, а в цьому це приміщення з боку за решіткою, це що у вас там?
Це наше, це наше приміщення.
Каса? Ваша там каса, що? Бо я смотрю, там, там поляна обід накрита, це для, для, для працівників?
Ні, та, ні, там заходьте, як якщо обід, ні, вони, вони, вони чай пили і перекусували.
Для працівників чи що це?
Серйозно, навіть членів комісії, хто приходив, то нема питань, ідіть провірте.
Угу.
Горілки тут взагалі не було, немає і не буде, понімаєте?
Окей, ну дай Бог, що так і було.
Вони судять по собі, можете шукати, що хочете. Можете зайти, хоч чаю попити, хлопці.
Ні, нам, нам, нам важливо, щоб це було виключно в межах чинного законодавства.
Ні, це... Я вам, я вам сказав від душі іскренне, понімаєте, і в мене е, слова брехні такого немає. Якщо маска, то я скажу правду.
Добре. Ну, дай Бог.